Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, у нас ще одна дуже цікава історія, яка, власне, сталася в одному з населених пунктів Львівської області, де самбірські ТЦКшники на зупинці одного з населених пунктів перевіряли документи і, наскільки нам відомо, хотіли виписати повістку. Як розгорталася ця ситуація? Чим закінчилася історія? Зараз ви зможете побачити в цьому відео. Після нього я надам коротенький коментар.
Доброго дня, хлопці, що ви тут робите?
Давайте далі, що?
Добрий день.
Будете возили того з документами якимись.
Що ви тут робите?
Ваші документи покажіть.
Показуйте документи.
Ваші документи покажіть.
Документи показуйте.
Хто ви такі? То, що ви машину
Андрій.
Перший, перший відділ Самбірського Т Ц К.
воєнну. Ну давайте показуйте документи ваші.
Документи. Так, документи їм не давати.
Ваші документи, Андрій, сховай свої документи. Ваші документи.
Все, ми, ми подивилися його документи.
Що подивилися? Я на ваші не подивився.
Давайте представляйтеся мені бігом.
Ваші документи питаюся. Ваші документи покажіть мені.
Що ти хочеш?
Як що? Що ти мені тикаєш?
Що ти хочеш? А що ти бикуєш?
Документи ваші.
Що, блядь,
Я не бикую просто,
Покажи.
спокійно говорити не вмієш, що?
та я можу спокійно говорити.
Та, все, тихенько, покажи свої документи.
Документи показують.
Я, я, я що, до вас звертався якось, що, щоб я вам
Ні. Чого,
Я до вас
показував?
чого ви
звертаюся.
Я з чоловіком
зачепили його?
А ви хто такі?
Ви хто такі?
спілкуюся нормально, що я ще
А, а
Ми чоловіка перевірили, чоловік
чоловікові що захамив чи що
я вас хочу перевірити.
має право на відстрочку.
сказав?
А ви хто?
Я вас хочу.
Ви хто такі, що ви перевіряли?
А я просто так хочу.
Хто ви такі?
А, а ви хто такі?
Ми громадянини
Ви покажіть документи
Хто ви такі?
України.
свої, що ви перевіряєте. Маєте дозвіл на те, що перевіряти?
Маємо.
Ми громадянини України.
Покажіть дозвіл.
Представтеся, хто ви такі?
Ми теж громадяни України.
Покажіть мені дозвіл. Ви не чуєте мене що?
Представтеся.
Представився. Я представився чоловіку, я документи
Ви теж мені класти помахати.
Мені ви, не, мені ви не представились.
перевірив. А ви хто такі? Ви прийшли.
Ви, ви мені не представилися.
Що прийшли? Я хочу просто перевірити ваші документи. Давайте ваші документи.
Показував.
Що?
Показував.
Хто показував? Телефон свій? Я теж покажу ваш телефон. Покажіть свої документи.
Будь ласка, давайте представляйтеся.
Або їдьте геть, або показуйте документи.
Ми чоловіка перевірили.
То їдьте щасливо.
А право, ти не маєш їм показувати документи.
Мішки не робіть. Перше документи нехай свої покажуть, тоді хтось буде хто їм показувати.
По-перше, ви не знаєте, що я блогерша, будете мали проблеми. Ви не представляєтеся, ні ваших документів, нічого у вас немає.
А ви маєте право ходити, покажіть свої документи. Документи свої покажіть. Я ще вас фотографірую, блядь. Ви популярні тут хочете.
У мене все все фіксує.
Ви не приберу, блядь, я підлагати.
Давайте, хлопці, їдьте на тил, там, де мої всі друзі гинуть, тоді будете знали.
Ось сідайте машину, що вас бачили.
Ви не втічіть.
Щойно ви побачили даний ролик і чим закінчилася ця історія, хочу прокоментувати відповідно це відео. ТЦКшники Самбірського Т Ц К були позбавлені можливості виконати свої злочинні накази лише завдяки тому, що на цю зупинку прийшли добрі люди і відповідно захистили цього хлопця, відбили його від цих незрозумілих суб'єктів, за що я їм особисто дякую. Це, друзі, дуже повчальна історія для всіх вас, щоб ви зрозуміли, що коли відбувається така чи інша ситуація, не потрібно стояти в стороні, а підійти, запитати їхні документи і допомогти людям захищати їхні права і свободи. Коли ви будете брати приклад з цих двох молодих людей, ті всі безпричинні виписування так званих оферт Цей весь бардак на вулицях і незрозумілі залякування в самому близькому часі закінчиться. І закінчаться вони максимально швидко лише тоді, коли ви всі зрозумієте, що нема чого боятися, і ці незрозумілі суб'єкти, вони є просто ніхто. Їх немає ніде зареєстровано, вони не є державними органами, і відповідно навіть в приватних реєстрах їх абсолютно немає. Вони просто висять в повітрі і займаються злочинною діяльністю, беручи на себе всю карму за свої злочинні дії. І цей бумеранг, який вони пускають відповідно в сторону добрих людей, дуже скоро прилетить їм і віддасть сторицею, і вони дуже швидко це на собі відчують. На завершення цього відео хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, не бійтеся допомогти захищати свої права іншим людям. Завжди приходьте на допомогу. Чим більше добра ви зробите, тим більше добра до вас повернеться. Ще раз наголошую, чим швидше ми один одному будемо допомагати, тим швидше закінчиться цей бедлам і тим швидше ми заживемо в іншій державі, багатій державі, потужній, квітучій, з розумними, свідомими людьми, де є всі можливості, де є всі ресурси, лишень не вистачає трошки знань і об'єднання. Тому, народ, об'єднуємося, переходимо в нашу покрокову систему по захисту прав і свобод людини. Вона є в першому посиланні до цього відео. Там ви зрозумієте всі моменти, які допоможуть вам розібратися у всіх злочинах цієї системи проти українського народу і допоможе вам захищати свої права і свободи і допомагати робити це іншим людям. Є п'ять основних кроків, є сім окремих папок, які пронумеровані, які позначені, а також дві окремих папки по утворенню і реєстрації Республіки Україна в ООН, а також утворення державних органів Республіки Україна. Ця система створена таким чином, що кожна людина, навіть та, яка не розуміє, що таке статус фізична особа, статус людина, республіка, країна, держава, територіальні громади, органи місцевого самоврядування, міські, районні, обласні ради, як утворити територіальні громади, як облікувати все своє майно, вже менше ніж за місяць часу усвідомить, зрозуміє, допоможе собі і зможе допомагати іншим людям, знову ж таки утворювати територіальні громади, утворювати органи місцевого самоврядування, розбудовувати своє місцеве самоврядування і разом з нами будувати конституційний процес і будувати і розбудовувати нашу державу Республіку Україна. Додаток до неї, як традиційно, є дуже потужний юридичний документ, унікальний інструмент для захисту прав і свобод людини з назвою «Волевиявлення людини», про яке я вже говорив в кожному своєму відео. Отримати детальну інформацію сам документ ви зможете, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «Волевиявлення».
Також, друзі, є окремі групи волевиявлення людини по областях, де кожен з вас, знайшовши свою область, автоматично долучається до наших груп і стає учасником нашого конституційного процесу, а також учасником наших живих стрімів, де ми піднімаємо дуже багато актуальних питань на сьогоднішній день, про які я сказав вище, а також зможете долучатися до територіальних громад свого населеного пункту, задавши запит в групах, де наші адміни дадуть вам посилання, і ви вже безпосередньо зможете комунікувати і зустрічатися зі своїми однодумцями свого села, міста чи селища. Посилання на покрокову систему і на всі перелічені групи ви знайдете в описі до цього відео. Ще хотів попросити цих людей, які не підписані на наш канал. Обов'язково підпишіться, поставте дзвоника, щоб не пропускати наші майбутні відео, а також щоб максимальна кількість людей по Україні дізналася ту правду, якою ми з вами ділимося, і максимально швидко допомагала нам розвивати наш конституційний процес і разом з нами будувати і розбудовувати нашу потужну, квітучу, багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції України дев'яносто шостого року. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.